Привіт, друзі! Короткий огляд переваг батарей Sungrow. Надзвичайно витончений дизайн, дуже приємний і привабливий для очей. Вони мають 100% глибину розряду, що означає, що ви отримуєте повну ємність ваших батарей. Коли ви купуєте 9,6 кВт годин, ви отримуєте 9,6 кВт годин. У них найкраще на ринку. Гарантії, швидке реагування. У разі виявлення будь-якого дефекту товару, ваша батарея буде замінена протягом 48 годин. Ви можете знайти відео розпакування цих батарей в описі нижче. До зустрічі!